Церков предлагає нам увидіти в лиці первого київського митрополита Михаїла як того пастиря, який розпочав архієрейське служення на новій єпархії. Откуда прийшли на Київ місіонери? З ким крестив київських полян князь Владимир? Допускаємо, що життя каже, що взяв з собою пару священників греків, но з єпископів нікого не було. То як стати, хто крестив і хто взяв на себе місію назвати Київ своєю єпархією? Константинополь до того відношення практично не мав. У Константинополі не знаходимо документів, щоб була у Константинополі образована Київська єпархія, а в ній вже можна крестити. Є друга інформація, що Болгарія, котра була разом з Карпатською Руссю на 120 років раніше крещена, за 100 років формувалися перепис книжок духовних із греческого язика на славяно-руський, і ті книги повезли на возах у Київ, бо в Києві не було школ, не було книжок, не було переписчиків, практично, кроме окремих перекладачів, що кожен має князь, не було людей грамотних, котрі могли читати і писати. А от коли вже Владимир прийняв рішення крестити київських полян, от тоді він і міг пригласити із Болгарії много священників, возможно, сотня і дві, і переписчиків, учителів, бо треба було людей не просто в воду запустити та крестити без проповіді, треба було людям розтолкувати, особливо язичникам, котрі держалися за своїх язичницьких богів. Їм треба було розтолкувати, що віра во Христа є новоє, і Господь зійшов з небес, відкрив людям вход у Царство Божоє. А перший крок у духовний світ – крещення, котре відкриває очі духовні і дає чоловікові духовне зрення. І ото зрення київські поляни, коли приймали крещення, получали, бо така була радость велика в крещенні. Но наша нині задача подивитися на того першого митрополіта, котрий приходить на Київську Русь.
до київських полян не в момент початку крещення, а через рік, в 989-му. Почому він задержався? Да й почому не є знову документа точного, звідки він прийшов? Житіє каже, возможно, був сиріянин. Но якщо він, коли прийшов у Київ, почав зразу проповідувати київлянам проповідь, то це був, без сумніву, слав'янин. Но откуда міг прийти? Ясно, що іного міста, откуда могли прийти слав'яни, архієреї, священники уже писемні і віруючі православні, тільки із Болгарії, із Карпатської Руси. Кстати, часть Карпатської Руси нашого теперішнього Закарпаття була поддана болгарському царю, а от вся ужгородська частинка вже відносилася Великої Моравії. На Київських горах проводили свою місіонерську роботу наші предки. Но якщо туди пішли наші предки і єпископ, то єпархія перша в Києві сформована була без Константинопольської церкви. Отже, виходці із Карпатської Руси формували релігійне життя київських полян, починаючи не з 988 року, в момент, коли вже князь прийняв рішення крестити уже много, а мало раніше. Владимир був научений від бабушки Ольги, а тепер він прийняв рішення крестити київських полян, і в ньому прийняли участь саму велику, саму головну, іменно наші предки, карпатські русини, или названня маємо угрини, то есть із угорських гор. У вічності в'єдно із митрополітом Київським, першим митрополітом, і з нашими святими, і ми зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.